Шановні колеги, у нас наявний кворум. Розпочинаємо засідання погоджувальної ради. На засідання погоджувальної ради виносимо порядок денний сімдесят шостої сесії. Є пропозиція підтримати порядок денний. Прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається одноголосно. Розглядаємо проект рішення про приватизацію житлових приміщень гуртожитків. У комісії зауважень не було, є пропозиція підтримати. Нема заперечень? Прошу голосувати. Одноголосно. Розглядаємо проект рішення про встановлення розміру орендної плати фізичній особі підприємству Печінській. Комісія не підтримала, утрималось шість. Є представники комісії?
Є.
Да.
Шановні колеги, на комісії ми розглянули даний проект рішення. Було основним питанням було заборгованість за сплату орендної плати за приміщення. До погоджувальної ради орендар, орендавиця повинна була заплатити орендну плату.
Ірина Миколаївна, сплачено? Ні?
Сплачено, сплачено було тільки в понеділок тисячу гривень. Заборгованість залишилась п'ять тисяч п'ятсот шістдесят дев'ять гривень.
Є пропозиція відмовити до погашення, до погашення заборгованості, повторно звернутися на сесію після погашення заборгованості.
Відмовити поки що.
Нема заперечень? Прошу голосувати. Одноголосно. Про безоплатне прийняття в комунальну власність Броварської міської територіальної громади кімнати номер сім в гуртожитку по бульвару Незалежності три Б в місті Бровари Броварського району Київської області. Зауважень не було, є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про надання дозволу на передачу комунального майна Броварської міської територіальної громади. Рекомендовано до погоджувальної ради підготувати інформацію, повна назва, технічна характеристика майна трансформаторної підстанції, що передається з балансу К П Бровари Благоустрій на баланс виконавчого комітету.
Дивіться, значить, знову таки, на комісії ми розглянули даний проект рішення, виникло питання з приводу того, що це за К Т П. Інформація.
Інформація, яка була надана Бровари Благоустрою, було повідомлено, що в даному контексті трансформаторна підстанція розуміється як комплексна трансформаторна підстанція кіоскового типу в металевому ящику потужністю чотириста, двісті п'ятдесят, сто шістдесят кіловат. Склад вхідної частини десять кіловат з переходом на трансформаторну напругу. Це запасні частини та агрегати, які можливо використовувати як резервний фонд у випадку пошкодження або виходу з ладу діючих Трансформаторних підстанцій. Передаються вони до виконавчого комітету, оскільки дані трансформаторні підстанції можуть бути передані як резервний фонд виключно за рішенням погоджувального органу, а тобто виконавчого комітету.
Володимир Іванович, в чому питання там? Що це за К Т П?
Ні, дивіться, Ігор Васильович, е, стояло питання.
Подожди, Сереж. Сергій Іванович, почекай. Що, Володя, що за питання?
Це К Т П, які були придбані в двадцять другому році як резервний фонд.
О, все.
В випадку надзвичайних ситуацій, пошкодження або прильотів там, чи чого іншого. І так як ми одноосібно не маємо права його передавати в випадку саме, виникла пропозиція передати на резервний фонд міської ради і надзвичайну ситуацію зможе.
Є пропозиція. Є пропозиція підтримати.
Так.
Прошу голосувати.
Тепер питання.
Хто проти, утримався, приймається. Про надання дозволу на списання комунального майна Броварської міської територіальної громади. Зауважень не було, є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про внесення змін до програми будівництва, капітального ремонту, утримання об'єктів житлового фонду, благоустрою та соціально-культурного призначення Броварської міської територіальної громади на дев'ятнадцяте двадцять четвертий роки. Зауважень не було, є пропозиція підтримати. Прошу голосувати.
Конфлікт інтересів, не голосую.
Один не голосував, рішення підтримано. Про внесення змін до програми підтримки об'єднаних співвласників багатоквартирних будинків та житлово-будівельних кооперативів Броварської міської територіальної громади на двадцять перше двадцять п'яте роки. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати.
Конфлікт інтересів, не голосую.
Один не голосував, рішення підтримано. Про внесення змін до програми фінансова підтримка комунальних підприємств Броварської міської територіальної громади на двадцять перше двадцять шосте роки. Зауважень не було, є пропозиція підтримати. Нема заперечень?
Конфлікт інтересів, не голосую.
Одноголосно. Про внесення змін до програми фінансової підтримки комунального підприємства Броварської міської ради Броварського району Київської області Бровари тепловоденергії на двадцять перше двадцять дев'яте роки. Зауважень немає, є пропозиція підтримати. Нема заперечень?
Нема.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати.
Почему?
Да, да.
Да. А, да, конфлікт інтересів, не голосую за, да.
Світлана Ігорівна не голосує, підтримано. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до програми «З турботою про кожного» на двадцять четверте двадцять шосте роки. Зауважень комісії не було, є пропозиція економічного та культурного розвитку Броварської міської територіальної громади за перше півріччя двадцять четвертого року. Зауважень не було, є пропозиція підтримати. Нема заперечень?
Немає.
Прошу голосувати. Одноголосно. Про внесення змін до програми соціально-економічного та культурного розвитку Броварської міської територіальної громади на двадцять четвертий рік. Є зміни у зв'язку зі збільшенням доходної видаткової частини.
Ні, почекайте, нема.
Ні, без змін, без змін, вибачаюся. Без змін. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати.
Хто проти? Утримався одноголосно. Про внесення змін до, до рішення Броварської міської ради Броварського району Київської області від двадцять першого дванадцятого двадцять третього року з номером тисяча чотириста шістдесят дев'ять шістдесят один нуль вісім про бюджет Броварської міської територіальної громади на двадцять четвертий рік та додатків один, два, три, п'ять, сім. Є зміни в зв'язку зі збільшенням доходної та видаткової частини бюджету за рахунок міжбюджетних трансфертів з обласного бюджету Київської області на перерозподіл коштів, викласти в новій редакції. Підпункти один, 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 два, один, три, один, чотири проекту рішення та додатки один, два, три, п'ять. Ми отримали субвенцію з обласного бюджету на нову українську школу, так, Наталія Іванівна? Да. Тому бюджетна комісія підтримала, прохання колег теж підтримати.
Ігор Васильович, і на житло для внутрішньо переміщених осіб два мільйони чотириста.
Да, і за будуть ще зміни сто двадцять вісім тисяч, ті, що ми проголосували по програмі з турботою про кожного. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Шановні керівники, якщо у вас питань немає, то, Дмитро Анатолійович, вам же ж треба займатися питанням, то займайтеся роботою. Про, про припинення права користування земельними ділянками, затвердження документації землеустрою, надання земельних ділянок користування, надання дозволу на розроблення документації землеустрою, надання згоди на поділ земельної ділянки, про внесення змін до рішення Броварської міської ради Броварського району. Є зміни. Е, пункт три стосовно Української виробничої наукової лабораторії енергетики встановити термін оренди на п'ять років. Пункт чотири. ТОВ «Навком» встановити строк оренди на один рік. Пункт п'ять. Комісія не підтримала.
Ігор Васильович, я перепрошую, комісія доручила запросити представників на погоджувальну раду. Ми їм телефонували, вони обіцяли прийти.
Це перспектива?
Але перспектива, але вони нам написали листа, де дійсно підтвердили, що у них є проблеми з під'їздом до земельної ділянки. І тому дійсно питання зовсім недоречне зараз.
Є пропозиція пункт п'ять зняти. Нема заперечень? Олена Михайлівна? Нема? Е,
У мене, у мене інше питання, я, Ігор Васильович, ви пояснюю зараз.
да, будь ласка.
А, Я намагаюся від е, м, представників К П «Бровари Благоустрій» по, по влаштуванню світлофорів добитися другий день інформації. Мене ігнорує е, Ліпський вже другий день і не дає мені жодної відповіді.
Потім.
Це, це,
Липський, чого ви ігноруєте Олену Михайлівну?
Він відпустці.
це, це так від земельної комісії зразу.
Ігнорує. Ліпський від Ліпський відпустці.
Олена Михайлівна, я можу надати вам відповідь по
Ні, так нехай Ліпський надасть, він же працює.
Він відпустці.
Він відпустить.
Ліпський відпустці.
Так я також ігнорується, але це ж не дає за.
Олена Михайлівна, значить, ми, е, дивіться, ми інвертори, вони отримані, на двадцять, у нас п'ять світлофорних об'єктів зараз знаходяться в роботі з батареями. Батарей вистачає на чотири-п'ять годин. Це без сонячних самих батарей, це інвертори і, відповідно, батареї, які заряджаються, коли є електроенергія. На всі інші світлофорні об'єкти був проведений тендер, тендер підписаний договір. На сьогоднішній день вже все обладнання, вчора до, інвертори були доставлені на початку тижня, вчора доставлені всі батареї на всі об'єкти. Сьогодні починають заливати по світлофорним об'єктам для встановлення по Київській на автошколі заливають, будуть заливати і коробки, формувати і починають ставити. Десь Сторчовий мені зазначив, що півтора тижня на встановлення всіх світлофорних об'єктів.
Ну, тоді в мене,
У, у нас їх всього тридцять, передба, передбачено обладнання на двадцять вісім. Два, два переходи, один на кільцевій дорозі, там, там нам потрібно узгодити питання з Укравтодором, тому що це світлофорний об'єкт наш, а мережа їхня, тому зараз будемо узгоджувати ці питання. І один пішохідний перехід залишився на Чорних Запорожців, тому Андрій Миколаївич ще буде додатково докупляти обладнання. Таким чином ми обладнаємо всі світлофорні об'єкти.
тоді в мене прохання. Окей, окей, я вас почула, я вам дякую. А, у мене прохання буде, бо до мене звернулися мешканці, е, ну, які ходять в першу школу, діти, які ходять в першу школу. І в першу чергу до першого вересня влаштувати там е, перехід.
Добре, зазначу.
Якщо, якщо можна, не, не завтра школи там якби почнеться, а для того, щоб діти безпечно переходили.
Добре, зазначимо. Значить, по перспективі є пропозиція пункт п'ятий зняти з проекту рішення. Нема заперечень? Так, пункт сьомий. Стосовно управління Броварської районної державної лікарні. Комісія також не підтримала. Доповнити проект рішення пунктом щодо надання в оренду ТОВ «Далорд» земельну ділянку один і дев'ять по бульвару Незалежності на п'ять років. І внести зміни з наступними нумераціями пунктами. Є пропозиція пункт п'ятий, пункт сьомий зняти для додаткового вивчення. Пункт третій підтримати в редакції комісії, пункт четвертий встановити на один рік і доповнити ТОВ «Далорд» земельну ділянку по бульвару Незалежності. Нема заперечень? Прошу голосувати. Хто проти, утримався? Підтримано. Про поновлення договорів оренди земельних ділянок, продовження укладення договорів. Пункт один чотири. ТОВ «Шанагаз». Комісія не підтримала. Пропоную ставити на голосування, як звучить в проєкті рішення. Нема заперечень?
Ігор Васильович, я перепрошую, там були, були зауваження спецвідділу, був непокошений бур'ян, был, был размещенный самовільно об'єкт зовнішньої реклами і пошкоджений фасад. В даному Є нова інформація від о, спецвідділу. Е, Бур'ян покошений, е, самовільно розміщений об'єкт зовнішньої реклами демонтовано, але пошкоджений фасад не відновлено. Ось така зараз ситуація.
Ну, пошкоджений фасад пошкодили при ракетному ударі.
Там
Пошкоджений фасад, ну, щоб було зрозуміло, зауваження зробили, щоб підприємство, це ж теж треба розуміти.
Ну так.
ну, вот нові обставини.
Є пропозиція пункт один чотири голосувати, як звучить в проєкті рішення. Нема заперечень?
Нема.
Пункт один п'ять хіміч на один рік, ТОВ Олда на один рік, ТОВ Каріна на один рік. Нема заперечень?
Ну, Повторіна погасилася
двадцать тисяч они заплатили, двадцать одну тысячу.
а по пайовому, те, що вони зверталися,
Они, они
А ми судимося з ними по по.
По Каріні?
да.
Е, Перша інстанція виграна, зараз вони направили апеляцію, ще не було засідання.
Ну, тобто вони не заплатили по, по, по першій інстанції, що вони мають на пайову.
Ні, не заплатили. Ні, ми зверталися по стягненню.
Ми позивачі по стягненню, ми з ними давним-давно судимося, і заборгованість по оренді також є.
Ми на комісії наголошували, вони обіцяли нам протягом року закрити всі борги. Тому, тому вийшли на рік.
Так а що ж там сімдесят тисяч не
Протягом року.
Що?
Ні, ні, там не сімдесят, там же ж у них по оренді ще, так я розумію?
Ні, ні, по оренді, то по оренді, то я
по аренде.
Вони говорили про всі.
зараз про пайову там, де
Ні, за пайову я розумію, то по пайовою ми займаємося.
Но пайову она не обещала гасить. Не обещала.
Ні, всі, всі борги, ми, я задавав особисто питання, ну то ж члени комісії були присутні.
що вони читали?
Она по имала в виду податок и аренду.
Що є заборгованість?
Она не имала в виду паевой место.
По
Є пропозиція пункт один сім зняти для е-
Ангеліна, я не знаю, що ви чули.
Ну,
погашення заборгованості по оренді. Нема заперечень?
я тебе питаю, я не знаю.
Чи є питання?
Ну, комісія пропонувала на один рік.
На один рік.
На один рік.
На один рік.
А що вони просили на комісії взагалі?
Я без
Що вони за рік погасять всі борги?
За рік поки.
Вона просила, щоб дати їй
До кінця року.
Так до кінця року
на рік.
Ну, Ігор Васильович, давайте підтримати.
чи за рік?
комісію?
Да.
Да, конечно.
Ну, давайте тоді пропозиція комісії. У нас тільки пункт один чотири П П «Шанагаз» голосуємо відокремлено, як звучить проект рішення. Все інше по пропозиціям комісії. Прошу голосувати. Хто проти? Утримався. Про затвердження документації землеустрою щодо передачі земельних ділянок у власність, зміни цільового призначення земельних ділянок. Пункт чотири Гавенко. Комісія не підтримала. Будемо ставити на голосування, як звучить проект рішення. Хотів би звернути вашу увагу, що мешканці прилеглої даної території, які є, вони були неодноразово вже на прийомі, вони розуміють, що там будуть будувати таунхауси, вони категорично противники даної забудови. Тому комісія підтримує тих мешканців, які зверталися до міської ради. Є пропозиція ставити на голосування, як звучить в проєкті рішення. Нема заперечень?
Комісія не підтримала. Прошу голосувати. Одноголосно. Про затвердження документації з землеустрою та зміну цільового призначення земельних ділянок громадянам в селі Княжичі. За п'ять, утримались два, є пропозиція підтримати даний проект рішення. Нема заперечень? Прошу голосувати. Одноголосно. Про затвердження документації землеустрою щодо передачі земельних ділянок у власність громадянам в селі Трибухів Броварського району Київської області. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості власникам земельних часток паїв. Ми зверталися в інститут, так, отримали відповідь?
Ні, зараз ще не було.
Ще немає.
Тому є пропозиція зняти даний проект рішення. Нема заперечень? Прошу голосувати. Про проведення земельних торгів щодо продажу права оренди земельної ділянки по вулиці Базовій в місті Бровари Броварського району. Комісія підтримала, є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про е, відмову у проведенні експертної грошової оцінки земельної ділянки для подальшого продажу у власність. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про внесення змін до програми із збереження та, та забезпечення охорони об'єктів культурної спадщини Броварської міської територіальної громади на двадцять четвертий рік. Комісія гуманітарна підтримала, бюджетна не підтримала. Значить, є пропозиція, даний пункт, це стосується археологічного досліджень в нашій громаді. Це була моя ініціатива разом з Кріпаком, але є досить багато певних зауважень. І дивилися інші громади, всі ці програми археологічні, вони йдуть від відокремлених програм. І рекомендували Кріпаку розробити відокремлену програму з відповідними заходами. Тому є пропозиція зняти даний...
А в які строки він має її розробити?
А?
В які строки він має її розробити? На вересневий
До слідуючої
На вересень місяць. Тому є пропозиція протокольно прописати е, виконуючому обов'язки керівнику музею розробити дану програму, подати на наступне засідання сесії е, з відповідними, е, ну, відповідними пропозиціями.
Ну, строки є короткі.
А, а даний проект рішення зняти. Прошу голосувати. Хто проти? Утримався, приймається одноголосно. Про внесення змін до рішення Броварської міської ради Броварського району Київської області від двадцять третього дванадцятого двадцять другого року за номером дев'ятсот шістдесят три тридцять дев'ять нуль вісім. Гуманітарна комісія та бюджетна підтримали проект рішення, рекомендували включити до порядку денного і підтримати. Нема заперечень? Прошу голосувати. Включити до порядку денного і підтримати. Про відмову в наданні в постійне користування земельної ділянки комісія не підтримала. Є пропозиція, Сергій Іванович, хвилинку уваги. Є пропозиція підтримати надання дозволу на розробку технічної документації. Це е, я не відповідальний за комісію, Олена Михайлівна, на жаль, вас не було, мені прикро.
Чому комісія не підтримала?
Я поясню ситуацію. Дуже просто. Ми припиняли постійне користування земельних ділянок Московського патріархату.
Да.
Ми створили громаду на Торгмаші. Поки здійснювалася реєстрація, майно, яке є на Торгмаші у власності громади, вони передали фонду благодійному.
Благодійно.
Здійснили передачу. При формуванні проєкту рішення наші земельні ресурси бачать про те, що там є майно, яке не належить даній громаді, тому вони підготували проєкт рішення про відмову. Я пропоную надати дозвіл на розробку технічної документації нашій українській церкві.
Я підтримую.
Да.
Є пропозиція, е, ні, рішення не подання рішення, ми ж рекомендуємо.
Земельщикам, да, там же ж.
Подання рішення їхнє. Я пропоную відмову замінити на слово «надати постійне користування земельну ділянку». В проєкті рішення внести зміни. Нема заперечень?
Ну, у нас, я перепрошую, у нас немає правових підстав.
Вони, вони не можуть це
Ну, если это будет політичне рішення, я, ми за.
Це не рішення політичне, це не рішення правове, це рішення Броварської міської ради, яке набирає чинності у разі його прийняття і підписання, тому ви виконуєте рішення сесії. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую. В Різному є звіт виконання про роботу Броварської міської ради за перше півріччя. Я думаю, що всі вивчили. Друге питання, хотів би зазначити про те, що всі відмовилися з депутатів, окрім одного, одної депутатки Дращ, взяти участь у роботі відповідної комісії, яка була створена моїм розпорядженням, в яку війшов я, заступник міського голови Резнік. Ми слухали одного е, артиста, виступаючого у вигляді Малафієнка, більше ніхто не міг виступити. Він знову пропонує включити до порядку денного питання про затвердження програми. Вони її передали, але перед у нас засідання, на жаль, відбулось в понеділок. Я думаю, що сьогодні до кінця дня наші служби е, розглянуть е, до кінця всі програми і пропозиції, дадуть зауваження, заперечення, а завтра вирішимо питання, чи заслуховуємо, чи не заслуховуємо. Є профільні заступники, які завтра на сесії разом з Малофієнко виступлять в тих або інших питаннях. Нема заперечень?
Ігор Васильович, можна?
Да, нема.
Нема.
Ну, ну що можна?
Ігор Васильович,
Слухайте, я витратив дві з половиною години.
два слова. Я розумію, я хочу сказати, питання буде внесено завтра в різному на сесію.
Я ж зазначив, якщо сьогодні ви не отримаєте відповідь, якщо ви відповідь отримаєте, або ми включимо в порядок денний, або ви отримаєте відповідь.
Все. Ігор, відповідь нам не треба.
Далі
Ви знаєте ситуацію. Місяць ми чекали засідання робочої групи.
оголошую.